Попри складні фінансові умови воєнного часу в Україні збільшили з першого січня мінімальну зарплату та прожитковий мінімум. Це стало підставою і для перерахунку пенсій.
В цьому році, незважаючи на те, що дуже складна ситуація в державі, незважаючи на те, що деякі засоби масової інформації анонсували, що буде зірвано виплата пенсії і заробітних плат, все-таки законом про державний бюджет передбачено з першого січня підвищення і мінімальних заробітних плат, і пенсій. Зокрема, я хочу наголосити, що мінімальна заробітна плата зараз складає сімсот. Таким чином, набули право на перерахунок особи, які досягнули шістдесятип'ятирічного віку і які мають відповідно повний стаж. Чоловіки тридцять п'ять років, жінки тридцять років. За законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, їхня мінімальна пенсія має бути не меншою, ніж сорок відсотків мінімальної заробітної плати. Таким чином, зараз у нас є перераховано, і пенсія буде дві тисячі вісімсот сорок, це мінімальна пенсія для осіб, як я сказав, шістдесятип'ятирічних. Крім того, відповідно, таким, таких осіб у нас, до речі, перерахунок проведено п'ятдесят одна тисяча вісімсот п'ятдесят чотири. Також, відповідно, зріс прожитковий мінімум для, на одну особу. Від нього, від цієї величини рахується надбавка донорам. Зараз ця надбавка складає, відповідно до цього, двісті дев'яносто дві тисячі двісті дев'яносто дві гривні. Це від десять відсотків від дві тисячі дев'ятсот двадцяти гривень. Крім того, з першого січня проведено перерахунок, який залежить теж від мінімальної заробітної плати для осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Це особи, нагороджені зіркою героя за участь у воєнних діях, або загиблі, мають право члени їхніх сімей. У нас п'ятеро осіб, які мають нагороди, і п'ятнадцятеро членів сімей загиблих. Теж їм проведено перерахунок з урахуванням там від трьох до одної мінімальної заробітної плати. Крім того, зріс прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. Якщо в минулому році він практично не перераховувався і складав на кінець року дві тисячі дев'яносто три гривні, то з першого січня прожитковий мінімум на, для осіб, які втратили працездатність, складає дві тисячі триста шістдесят одна гривня.
Відповідно, е, двадцять три тисячі шістсот десять максимальний розмір, який становить десять мінімальних е, пенсій. Це е, показники ці застосовуються тільки для осіб, яким пенсія призначається починаючи з першого січня цього року. Для осіб, які були пенсія призначена до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року, такі перерахунки від прожиткового мінімуму будуть проведені з першого березня цього року разом з індексацією пенсій. Це передбачено е, прикінцевими положеннями закону про державний бюджет. Е, До речі, е, сам механізм буде змінено, вводиться бальна система про анонси. Я думаю, що буде повідомлено напередодні цієї індексації, але вона буде зводитися, як проговорюється в засобах масової інформації зі слів Міністерства соціальної політики, що вона буде враховувати більше е, таких показників, як час призначення пенсії і страховий стаж. Будуть також перераховані всі е, чинники, які це доплата за понаднормовий стаж, це пенсія за особливі заслуги, це підвищення е, ветеранам війни, учасникам бойових дій, це підвищення інвалідам, особам з інвалідністю внаслідок війни. Тобто всі ті перерахунки, які ми проводимо в зв'язку з зростанням прожиткового мінімуму.
Сервісний центр пенсійного фонду в Івано-Франківську тепер знаходиться за новою адресою – вулиця Мельника, одинадцять. Тут надаються всі послуги, що були й раніше.
З першого січня двадцять четвертого року сервісний центр і відділ обслуговування номер шість переїхав в нове упра-, нове приміщення на Мельника одинадцять. Як на мене, воно зручне як для відвідувачів, так і для працівників. Для відвідувачів, тому що є і пандус, і є перший поверх, саме основне, знаходиться в центрі міста. Тому я рахую, що приміщення відповідає нашим стандартам. Для працівників теж, тому що кабінети освітлені, поділені теж на зони, послуги надаються ті самі, які надавалися і на Незалежності. Ми приймаємо і призначення пенсій, і перерахунки, і субсидії, і пільги. Приймаємо і івано-франківських, і районних, і при нас є екстериторіальність, і ми приймаємо, ну, хто звертається до нас, ми всіх обслуговуємо. Електронна черга в нас, ну, зареєструється та категорія, які вміють там реєструватися. Можливо, комусь діти допомагають. Але <clears throat> мусимо дотримуватися, бо електронна черга йде позачергово, тому що категорія, які зареєструвалися на електронну чергу, вони реєструвалися ще в листопаді, в грудні. І, відповідно, ми обслуговуємо перших електронну чергу, але по мірі можливості, звичайно, що ми всіх обслуговуємо. Працюємо і до безобідньої перерви. У нас безобідньої перерви, але так буває, що ми навіть всі безобідньої перерви обслуговуємо, щоб людям надати ту послугу, яку вони хочуть.
А з яких питань найбільше зараз е, люди звертаються?
Найбільше з питань призначення пенсії. У нас багато е, пенсіонерів були, які народилися в жовтні, і їм необхідно звернутися в новому році. Е, Вони не зверталися в старому році, тому що кожного року уряд приймає е, нову середню, по якій визначається розмір пенсії. Їм, їм звичайно, буде більший розмір, і тому вони, ми їм порекомендували звернутися у двадцять четвертому. Оце саме більше і в понеділок, і е, з понеділка по четвер у нас саме більше первинного призначення. Ті, хто вперше виходить на пенсію.